Близько 70 тисяч внутрішньо переміщених осіб наразі проживає у Житомирській області. Усі вони рятували свої життя, тікаючи від війни, і не знають, чи повернуться колись додому. Максим Вознюк, фотохудожник, вирішив показати українцям, як виглядає типовий день переселенців на новому місці.
Я цікавлюся темами, які зв'язані з війною, тому що я вже більш дорослий, мені цікаво це. І мені було цікаво дізнатися, як люди з окупованих територій перемістилися в Житомир, в інші міста.
Свою ідею він подав на грант від управління сім'ї, молоді та спорту Житомирської міськради. І хоча 18-річний Максим був наймолодшим учасником, все ж виборов перемогу. У реалізації проєкту йому допомагав його наставник Леонід Шевчук.
Думаю, що Максиму було складно. Репортажна фотографія вважається самою найтяжчою в творчій фотографії. Це ж люди, а з людьми треба вміти працювати. Ну, я вам скажу відверто, що я задоволений на 100% від тої праці, що він зробив, і те, що тут представлено на цій виставці.
Максим почав займатися фотографією ще у 13 років. Розповідає, понад усе любить гуляти з фотоапаратом і ловити у кадр емоції людей.
Їх потім ці фотографії приємно переглядати з роками. Я хочу якби навчитися, хотів передавати їх якісно, передавати їх так, як це говорять закони. Ну, тобто, щоб було красиво, щоб потім було з роками дивитися і відчувати ці моменти.
Участь у проєкті взяли 11 людей. Багатодітна сім'я, мама з донькою та юнак. Один з учасників, Георгій, приїхав до Житомира близько року тому, але й досі звикає до міста. Каже, погодився на фотосесію одразу, а коли дізнався назву та мету, упевнився в правильності свого рішення.
Такий проєкт важливий для українців. Ну, я вважаю, в першу чергу, тому що він показує, що, не дивлячись на все, люди не здаються і продовжують жити, і радіють життю. Ну і тим, хто якось заперечує момент, що там переселенців ніде не приймають, так, щоб розрушити стереотипи.
Кожну історію презентують в 11 фото. Загалом їх 33. Максим зізнається, його улюблений кадр – мама з донькою на прогулянці.
Там відчувається якесь добро, щирість, коли дитина, вона біжить до мами, вона любить її, і там якби передається через кадр всі ті миті любові, які вони переживають разом в нашому місті.
Відвідувачі виставки кажуть, енергія, яку випромінюють фото, вражає найбільше.
Ну, стиль такий життєвий, мені такі фото подобаються. Вони показують реальне життя.
І хоча проєкт щойно завершився, Максим має плани на створення наступної виставки. Хоче зняти цих людей після перемоги. І сподівається, що фотосесія буде біля їхніх будинків на деокупованих територіях. Анна Чепель, Олександр Невмержицький, телеканал СК1.